Ти хочеш, щоб я тобі всі іграшки подала, да? Ось дивися, Фенді, тут у тебе ціла куча, дивись. І Міша, бачиш? Ось о Міша. І там ось яка, дивися, Віка тобі віддала. Що ти ще хочеш? Що ти? А, ну це резиночки Вікини, вона теж їх любить. Ось о, красуня. Ой. Ну, бери, все, бери. Більш, ага, пішла. Ну, пішла грайся. Що я хочу сьогодні? Та воно вже вечір, ну, якось, знаєте, потемніло. І вроді як і рано, а вже скрізь темно. І я хочу показати, у мене тут виникла одна проблема. Оце ж кожзам, тут поролон. Ну, а так як я опираюсь, я отак кладу подушечку і опираюсь. На колінця беру собі ноутбук. Ну і оце з роками воно у мене так витерлось. Це ліжко куплене було в шістнадцятому році, і воно було у мене на другому поверсі. А потім ми замінили, тут було інше, ми його викинули, оставили тільки каркас, каркас там в кладовці про всяк випадок, а матрас замінити треба туди. Ну, а ми матрас викинули. І оце ж ліжко опустили сюди. І оце ж я його так витерла. Там, де я не лежу, там ще так, бачите? Іноді Віка там, коли внучик приїжджав, там п'ять разів, то тут спав, сам не захотів. Ну і все. І оце ж я так витерла, а воно ж таки негарно. Ну і я вирішила, щось треба робити. Наталя каже, його якби оце сюди якусь тканину і взяти на степлер. Ну тут на степлер воно не, не проб'є. Це я не знаю, які треба оці м, скоби. Та й це, а, а як попрати? І що в мене є? Так, <laughs> Фенді, тікай. У мене є ось така тканина. Вона не нова, але вона майже не була в користуванні. І вона якось мені підходить. І оце ж я мудрую. Зараз зроблю заміри, а вже завтра, бо це ж мені треба піти взяти машинку і все це прострочить. А я вже думаю, я зараз заміри зроблю, тут по, наміряю, помітю, обріжу, може. Ну, оце таким буду займатися. Потім покажу, що ж з цього вийде. Я хотіла з оцієї, з оцього боку, ну це виходить, це ж виворіт. Тут ось бачу підрублено ж, бачите? Ну, а потім думаю, та в мене тут і так все жовте, жовте, хай буде отак. Трішки жовтенького. Загубила, сама шукай.
Дивись, яка. Ну і оце я поки вечір, бо вже й ноутбук надоїв, і телефон надоїв, нічого, вже й тік-ток не <laughs> хочеться. Думаю, та я оце таким займуся. Ну і що ти, красуня, хвостиком мотиляєш? Ти, мабуть, уже їсти хочеш. Да? Ну, давай я сірого погодую. Ага. Ой, ось я... Кажуть, що собаки <laughs> не розуміють. Я тільки ім'я його назвала. Ви чуєте, що робить? Дивися, погодую сірого, потім тобі насиплю і полізу в погріб. У мене вже дві баночки ось стоять, приготувала. Я опускаю в погріб, а потім треба, тоді достаю. Ну, а сірий вже сидить. Вже сидить, нахохлився, і мені не хочеться виходити на вулицю. Ось він. Бачу, він мене не чує ще. Зато ця красуня чує. Що робить? Ну, він же їсточки хоче. Я тепер не знаю, чи йому дать, чи тобі перший. Сердиться, сердиться. І я кави ще хочу, Фендюшка. Ми тільки повставали. <laughs> Розумниця. Поставила в уголочок, щоб він не скинув. Ну, їсть. Красавчик. Отак. Давай їж. Ніхто не забере і ні з ким биться не будеш. Поїси й підеш гулять. А я потім вийду, я вчора забрала одну вже <laughs> мисочку, а ті там не виношу поки туди, бо він же оце прийде і в вікні просе. Ну, він сьогодні не просив, сидів просто. Думаю, та погодую, хай гуляє потім. А то я вчора йшла від Наталі, а він там сидів у своїх хазяїв. І нявчить, вітається. Кажу, я ж тебе годувала вже. Давай, доїдай, доїдай. Чогось боїться. Такий трусішка, здоровий такий, такий трусішка. Їж. Ну, біжи, біжи, господі. Це так починається ранок. Давай. Фенді запустила, а я вже сіла тут продовжити вчорашнє те, що надумала.
І дивлюся, вже сірий пригнув на... Ой, Фенді! Іграшки свої. Ну, бери. Чш. Отак. Уже пригнув, я тоді думаю, ой, це ж у мене Фенді на вулиці, піду візьму. Ну, а її треба взяти. Треба піти добре, отак, до колінця, лапки помить, животик помить, попку помить, очки протерти, бо це ж зранку. Ну і я продовжую те, що я вчора наміряла. Я вже хотіла е, на другому поверсі зробити. Потім думаю, ні. Піду сюди. Там теж можна в тій кімнаті, де ми завжди працювали, коли працювали. Там у нас був ноутбук, там у мене стоїть кресло, Саша мені подарував на день народження, щоб обпиралась спинкою. В нього вже теж облазить оце кожзам. Ну, такий гарний був колір. Та думаю, ні. Понесу сюди, вона не така то важка, ну, трішки важкеньке. Ну і поїхала я.
Ну, ось так. Це я по довжині прострочила. Тепер у мене тут, воно тут було ось, е, добавлено, то я вже тут це не чіпала. Ну, мені треба зараз один вугол прострочити. Оцей. Потім отак, і ще отак прострочить. І потім піду поміряю, і так я буду продовжувати. Ой, Фендюха, ти зі своїми ляльками. Ну все, я построчила. І зараз будемо приміряти. Так, щоб правильно, це буде отак. Ага. Так, ну буду натягувати туди, потім побачимо, що, що я тут настрочила. Ну, я думаю, гірше не буде, бо це ж воно, бачите, як. Та, ми ж і знали, що воно. О, це ж краса. Наталя казала, якби його степлером, ну це ж все, що ти зробиш, то там попридавлювати. Ну, степлер оцей е, не бере, воно чи ламінат, чи... Ой, коротше, я не знаю, що воно там за дошка. Ну, тепер отак відкочу. Так. І воно сюди хорошо залізе. От. Так. Ну, хіба малеча стягне, як буде тут. Та то поправиться. О, що? На, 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 на. Резиночку, на. Ні? Біжи отам візьми. Чудосія. Так, ну і цю, цей бік теж поправлю. Тут треба тримати руками. Отак.
Так. О, якось так. Я думала, може, треба буде зав'язки. Ні, нічого тут не треба, це воно так виходить. Ну, подушки. Одну можна ховати, на, тому що наволочок немає в мене. Ну, є одинакові рожеві там. Ну, а на одну в мене лишилось кусок такий, мабуть, одну можна отак посередині. Ну, я зараз подивлюся, якщо світло не виключать. Ну, поки що оце отак. Нормально. На! Бери. А що ти хотіла? Більш нема нічого. Прибрала подушки і думала, що в мене вийде дві отакі. А не виходить зовсім. Оце одна вийшла, ту сховала. Ну, хай отак. А це що лишився кусок такий. Ну, ніяк. Дивіться, маленький. Зараз помірять, щоб... Ну, навіть це вже так буде впритик, а там же ж треба, щоб трішки довше воно було. Щоб підрубити і, і в захват. Ну, знаєте, що придумала? Може, я оце зроблю. Ну, це будуть зовсім дві такі невеликі, ось такі подушечки. Ну, це вже буде потім, бо зараз виключать у нас світло. Фендюша, що ти там робиш? Ну, оце тепер буде так, не знаю. Ну, то полежать, дістану подушечку. Ну, і дві такі маленькі можна так кинути. І буде нічого. Фенді, не можна. Балуєшся. Ну, все, на цьому закінчую.